Є те, що ми можемо змінити, а є те, що ми змінити не можемо. От, наприклад, тілобудова, да? Ширина кісток, зріст свій, цього ми змінити не можемо. Але ми можемо, наприклад, напряму повпливати на кількість нашої жирової тканини. Да? Тобто жирова тканина в нас така йде, вона може зменшуватися, збільшуватися, на це ми маємо вплив. Збільшити там ширину кісток, ну, при певних деяких гормональних, <laughs> так скажемо, втручаннях в свій організм це можливо. Але якщо взяти от природньо, ну, от, людини широка кістка, широкі плечі, от в нього, так скажемо, статура штангіста. От, і ця людина з такою статурою, з широким тазом, стегнами хоче стати професіоналом в воркауті, да, в гімнастиці, наприклад. Буде важко. Можна до якогось базового рівня дійти, але змагатися з світовими чемпіонами навряд чи вийде. От. А є таке, як, наприклад, свідомість. Свідомість, вона нематеріальна. От. Свідомість – це прояв душі. Да? От як дізнатися, що душа існує? По свідомості. От. І що для мене таке свідомість? Це усвідомлювати себе. От. Це можливість усвідомити себе вище матеріальних видимих проявлень. От. І хтось скаже, ну що, от є там єнот, да, чи барсук. Можна сказати, що це безсвідома тварина? Ні. Там свідомість є, там є душа, вона просто проявлена дуже в такому стартовому, низькому початковому рівні. От, він може себе усвідомити як тіло. Тобто сам процес, механізм самоусвідомити, відділити умовно себе, те, що, так скажемо, повністю на сто відсотків під нашим контролем, під нашим впливом, від чогось, що не являється нами і чим ми не можемо керувати напряму. Наприклад, хробак, він має, да, його тіло має якісь певні межі. Хробак може повпливати на своє тіло, він може ним рухати, да, якось рефлекторно, але якщо напроти нього стоїть дерево, то він деревом не може порухати. Тобто він усвідомлює себе суто ось цим от довгим тілом, яке рухається. Це вже прояв свідомості, дремлящого, спящого, тому що ототожнення <laughs> себе з цим тілом, воно не є істинним, але хробак так запрограмований. От таке в нього тіло, що немає цього механізму, як себе усвідомити чимось, кимось вищим. І взагалі жодна тварина, жодна істота, ведмідь, коала, касатка, от навіть якщо ми розвинених беремо, вони не можуть себе усвідомити вище, ніж цього, ніж це тіло, вище, ніж якийсь певний вид. Навіть себе як певний окремий вид, да, окремий від там, людського виду, теж живі істоти не можуть усвідомити. А якщо ми говоримо про свою духовну основу, про свою духовну природу, то тільки людині на цій планеті, на видимій частині цієї планети, осяжної для нас, тільки людина може це зробити. <clears throat> І на свідомість ми можемо впливати. Так, на ширину товщину кісток ми не можемо вплинути, от на зріст кардинально не можемо, тому що все одно <laughs> з віком ми стоптуємося, от, так скажемо, скелет вкорочується. А от свідомість – це те, на що ми можемо, друзі, повпливати. На що ми ще можемо повпливати? На вибір духовного вчителя, який вже має певний шлях пройдений по трансформації своєї свідомості. Вже певний час, певні зусилля були зроблені, і ми маємо можливість от прямо напряму спілкуватися з людиною, яка дійсно живе так, як вона каже. Тому що те, що я кажу і як потрібно жити, це я розумію. Але чи живу я так, друзі? Ні. Я тільки на цьому початковому рівні, і я чітко розумію, що свідомість існує, душа існує, і я можу на це повпливати. Тобто це не є якоюсь, знаєте, зоною закритого, е- закритою зоною для нас. От. Мій меседж, да? Свідомість можна впливати. Кістки навряд чи. І важливо дійсно розрізнити, на що ми маємо змогу вплинути, а на що ні. Якщо ми маємо дуже маленьку змогу вплинути на щось, або взагалі цей вплив відсутній, чи варто туди направляти свої зусилля? Це дуже такий тонкий момент, як розрахувати правильно зусилля, як правильно розрахувати свою енергію, свою силу уваги, тому що коротке життя і по факту от ми не маємо права помилятись занадто багато. Звісно, що помилки, пошук – це все якби воно природнє, але якщо ми чітко розуміємо принцип, що якщо ми підемо туди, то, скоріше всього, ми не здобудемо те, чого ми хочемо, варто від цього відмовитися. Занадто надмірні зусилля в те, що ми не можемо змінити, вони є, так скажемо, гріховними. Не треба туди, тому що ми попусто розтрачаємо свій ресурс, якого і так не дуже багато. Робіть свої зусилля тільки туди, де ви дійсно маєте вплив. Дякую.